Будинок готовий на дев'яносто п'ять відсотків. Ідеальний авторський проект. Такого немає ніде. Якщо ви шукаєте собі хороший, добротний, якісний будинок, цей будинок для вас. А зараз я вам його показую. Повністю готові пофарбовані стіни. Всі комунікації всередину заведені. Тут монолітне залізобетонне перекриття. Сходи шикарні, як на мене. Теж залізобетонні якісні сходи. З першого по третій поверх. Плитка тут є, стіни ідентично всюди з першого по третій поверх готові та пофарбовані. Тепла підлога. На першому поверсі, включно до третього поверху, всюди є тепла підлога. Зауважте, манс-, все, що потрібно в будинку зробити, це сходи і мансарду. І практично все. Ось так у нас виглядає. Там є підвал, котел, опалення повністю працює. Також господарі не по-, пожаліли коштів. Мало того, що є тепла підлога, також всюди є повішені батареї. Показую також фотографії, як будинок будувався. Гарна добротна цегла. Хто шукає для себе дуже хороший будинок, не пожалійте, це саме це для вас.